І до новин спорту. Юні футболісти розіграли призи від Святого Миколая. Спортсмени з Буковини, Харкова, Івано-Франківська і Тернополя змагалися в Чернівцях у двох вікових номінаціях.
Особливої уваги заслуговує участь в цих змаганнях дитячої команди одного з грандів вітчизняного футболу харківського «Металіста». І це не випадково, адже саме цей клуб разом з Чернівецькою спеціалізованою дитячо-юнацькою спортивною школою «Буковина» виступили організаторами турніру.
Вісім команд. Є представники Тернополя, Металіст Харків і наші команди нашої, нашого регіону. Це Сторожинець, Кіцмань і наша футбольна школа Буковина.
Одна вікова змагальна група, так?
Це одна вікова група, сьомий-восьмий рік народження, але ми ще проводимо сьогодні вже і дві тисячі шостий рік народження. Такого самого формату і такий самий турнір на призи Святого Миколая.
Зважаючи на те, що змагалися діти, які лише розпочинають свій шлях до майбутніх футбольних вершин, кожна гра відзначалася особливою бойовитістю та завзятістю. Як тебе звати?
Кирил.
Кирил, молодець. Скільки років тобі?
Е, сім.
А давно займаєшся футболом?
Да.
Давно вже. Років скільки вже?
Три, два.
Три-два роки. Ого. А хто тебе привів? Ти сам прийшов чи хтось?
Дідусь.
Дідусь привів. А тобі подобається футбол?
Да.
За що?
Е, ну тут кубки, медалі, мотатися, набивати можна. Все інтересно тут можна знати.
Як і кожні дитячі змагання, звітний турнір мав свою особливу направленість.
Популяризація футболу – це є заохочення заняття дітям футболом, для того, щоб ми могли розвивати дитячий футбол, щоб ми могли покращити дитячий футбол, щоб було більше дітей займалося футболом, для того, щоб ми сьогодні ростили гарну молодь для нашого футбольного клубу «Буковина».
Щодо підсумків змагань, то свій статус фаворитів підтвердили гості з Харкова, які відсвяткували перемогу в обох змагальних номінаціях. Інший призовий п'єдестал вибороли команда з Тернополя та три буковинські юні футбольні дружини, серед яких і команда з Кіцманя.
У нас це перший турнір з сьомим роком. Для нас це було дуже-дуже важливо. А дітки перспективні, тому надалі, я думаю, будуть результати ще кращі. Але, ну, я думаю, потрібна більша допомога держави, все на руках батьків у нас.
Да. Ну, дуже важко на периферії, в селах розвивати, да?
А діти дуже хороші.
От...
Да, дуже, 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 дуже важко. Але завдяки батькам виживаємо.
Сергій Батюк, Іван Мітрик, Тема дня, ТВА.